До нас летить ворожий дрон. Я поспішаю на зустріч із Максимом, інструктором з керування дрону. Наша мета — забабахати сюжет про вигляд AI у металевій комашці. Для цього ми їдемо на полігон, де нас вже чекають військові, зокрема Шева, який зі своїм крилатим словом
Здорово, парень.
знайде спільну мову будь з ким. Зібравши FPV, хлопці приступили до тренування. Раптом ми отримали звістку про наближення ворожого дрону. Ми оперативно зібралися і поїхали.
Випити кавусю.
Не марнуючи часу, приступили до інтерв'ю. Однак це було недовго. У мене сів акумулятор.
Ситуація. У мене є ось така батареєчка. Вот. Але вона за умови безперервної зйомки буде знімати рівно годину, не більше. А мені то потрібно знімати, дай Бог, розумієте? Плюс зараз будемо записувати інтерв'ю. Пес би бороду лизав.
Ребят, поки в мене тут трабли, напишіть у коментарях, як ви уявляєте штучний інтелект у дроні.